Вітаю, друзі! 3 квітня. В 2023 році Володимир Зеленський віддавав наказ арештувати тодішнього головнокомандуючого Збройними силами України Валерія Залужного. Як це відбувалося? Які були причини? Що трапилося ще в стосунках Залужного і Зеленського за хвильку? А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, що ви думаєте про цей жабогадюкінг, і поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Отже, в 2023 році спецназ СБУ штурмував український Генеральний штаб з метою затримання Залужного. Про це на стрімі розповіли екс-народний депутат Борислав Береза, був зо мною в восьмому скликанні народним депутатом, та екс-заступник командувача сил спеціальних призначень, потім в РНБО працював Сергій Кривоніс. Береза послався на розповідь своїх знайомих про те, що в 2023 році спецназ СБУ намагався заарештувати головнокомандуючого ЗСУ Валерія Залужного. І тоді штурмував будівлю, в якій знаходився не тільки Залужний, а й весь Генштаб. Це місце трималось в секреті, щоб російські війська не завдали удару по ньому. А також там знаходилась дорадча кімната, в якій було присутно понад 30 представників НАТО та європейських військових. Вони все це спостерігали, це відбувалось у них на очах. Тоді мені навіть казали, що довелось піднімати полк охорони, а також підтягувати військовий спецназ, щоб протидіяти спецназу СБУ, повідомив Береза. За його словами, все це відбувалось в центрі Києва, і в Офісі президента були налякані, бо з'ясувало, що військовий спецназ може дуже швидко та ефективно протидіяти. Кривоніс підтвердив, що знайомий з цією історією. За його словами, офіцери військового спецназу зупинили атаку, поклали всіх і показали, хто в країні справжній військовий лідер. Залужний вийшов і особисто розставив усі крапки над «і».
Тоді спецназ СБУ зрозумів, яку дурість вони вчинили. Але це був такий живий анекдот, з якого потім сміяли всі, хто знав про цю історію, а знали її сотні людей, сказав він. За словами Кривоноса, СБУ після спроби затримання Залужного почали виправдовуватись та говорити, що ми не знали, що там знаходиться штаб командування Збройних сил під час війни. Кривоніс вважає це брехнею, оскільки керівники СБУ систематично приїжджали туди та брали участь в нарадах. Команда була віддана безпосередньо з Банкової, Офісу президента, і ми чудово розуміємо, хто цю команду дав. Для мене це не новина, додав Кривоніс. Береза також повідомив, що Залужний особисто вийшов до спецназу та сказав: ви розумієте, що зараз буде. Тут усередині є американські, європейські, канадські військові, котрі все це спостерігають. Деякі з них чотиризіркові генерали. По-друге, він запитав їх: хлопці, а що далі? Вам наказали мене затримати, а що потім? Ви хоч розумієте, що буде з цією країною, якщо ви заарештуєте Верховного головнокомандувача? Ну, я помічу, Верховним не був Залужний. Ну, але так передає слова Залужного Береза. За його словами, пізніше головкому зателефонували з Банкової з вибаченнями. Ви не так нас зрозуміли, Валерій Федорович, це помилка. Давайте замнемо ситуацію. Залужний ніколи про це не говорив публічно. На думку Кривоноса, Залужний не розголосив, оскільки у світовому інформаційному просторі це був би повний апокаліпсис. Тоді про це мовчали. Історія була під грифом секретності, заборонялось про неї говорити. На думку Кривоноса, Залужний не розголосив, <clears throat> оскільки, ну, дійсно це був би такий вибух. Проте, за його словами, на Заході про цю історію знають. І мені кілька разів наводили цей випадок в США як приклад внутрішніх розбірок в Україні, повідомив Кривоніс. Ну, дивіться, ні Офіс президента, ні Залужний на цю хвилину цю ситуацію не коментують. Повне відео ви зараз можете подивитись Берези і Кривоноса. Знаєте, можна відноситись і до Берези Борислава, і до Кривоноса по-різному.
Хтось ними захоплюється, дивиться стріми, дивиться інтерв'ю, хтось навпаки матюкає. Питання в іншому. Факт був чи факту не було? Я стверджую, факт був. Я про це знав більше ніж рік тому від людей, які були безпосередньо займались безпекою і охороною Залужного, і від людей, які з іншого боку намагались його заарештувати. Наказ дійсно давала Банкова. Які були причини затримувати Залужного, я не знаю. Можливо, вони й були, але якщо були, чому не затримали? Ситуація взагалі досить дивна, тому що на Залужного стартували декілька разів, залякували, намагались заарештувати, і ніде нічого не трапилось. Він, як і раніше, пливе в мейнстримі Зеленського. І всі оці інтерв'ю, розмови, до речі, про цю історію там і Арестович розповідав. Всі ці історії, вони не про те, вони про політику. А мене цікавить не політика в цій ситуації, а як в воюючій державі через рік після повномасштабного вторгнення в центрі Києва в одному з готелів відбувається сутичка між армійським спецназом і Альфою. Верховний дав наказ арештувати головкома. Це в голову не вкладається, але його не арештовують. А потім ще й послом призначають. Хтось може пояснити, що означає цей жаба Гадюкіна? Ні? Ну так. Питань взагалі дуже багато. Починаючи від вбивства Дениса Кірєєва, розстріла в центрі Києва, який був одним з переговорників і представляв Головне управління розвідки Міноборони України. Закінчуючи вбивством, я не помилився, саме вбивством помічника Залужного Чистякова. Пам'ятаєте, коли нібито на дні народження йому гранати подарували, і він підірвав себе при дітях, дитину ще поранило. Роздивлявся такий сумасшедший, дьорнув за чеку при дітях і підірвався. Ні. Це було заплановане вбивство, яке ніхто не розслідує. Оці всі спроба арешта, вбивство Кірєєва, вбивство Чистякова і багато інших речей – це крупинки, з яких рано чи пізно складеться кримінальне провадження, По факту вбивства державних діячів за наказом організованої злочинної групи, яка сидить на Банковій, за наказом зелених гнид. Неважливо, чому хотіли арештувати тоді Залужного, важливо інше. Чому не арештували? Якщо винен, мали. Якщо не винен, чому в часі війни віддавався такий наказ? Це бальдер'єра, а не командування. Вони перетворили в бардак керівництво країною. І ледь кожен раз, ледь не на межу життя і смерті держави отакими от рішеннями ставлять ситуацію. Чим швидше зелені гниди покинуть Офіс президента, Кабінет міністрів, Верховну Раду, Генштаб та інші установи, тим швидше країна має шанс зупинити війну, повернути мир і почати нормально розвиватися. А щодо Зеленського і Залужного, це мають слідчі розбиратись у їхніх взаємовідносинах і їхніх причинах. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.